Усіх вітаю! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. В мене понеділок вже завершується, а я навіть нічого вам не знімала і не розповідала. Тому, думаю, сьогодні, як вже вечір пішов у мене вишивальний, так, чи віконце закрите, мабуть, вам звук долинає. Ну ладно, я по-швиденькому розповім. От, я думаю, треба щось познімати, бо так тиждень пройде, я нічого, нічого вам не покажу і не розповім. <laughs> От, а так мої пішли вже по своїх справах, малюки спати пішли, а всі інші займаються своїми справами, і я займаюся своїми справами. От. І що вам розповісти? Вишивала я оцю свою картиночку наодинці з природою. Завершила я тут майже жовті. О, Настя приїхала додому, була в нас в гостях, добре. От, завершила я вже вишивати свої жовто-помаранчеві кольори. І тут в мене один, теж десь, скільки там в мене було, сто шістдесят чимось хрестиків було вишито, я зараз розпорола, бо, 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 бо не підходить. Не підходить, він вибивається якось дуже, дуже яскраво, а тут повинен такий бруднющий якийсь колір бути. По типу, ну, може, може, не те, що бруднющий, а він якийсь повинен бути такий не дуже яскравий, можна сказати, нечистий. Нечистий треба робити. От. І оце, оце один колір мені треба замінити, але заміню я його в день, бо зараз ввечері я не підберу, як потрібно. А мені щось не сподобається, буду знову випорювати, не хочу. Вже один раз зробити так, щоб як повинно бути, і все. І що мені залишилось? У мене тут вишито шістдесят, шістдесят сім, здається, шістдесят вісім відсотків, майже шістдесят дев'ять. То а, тут в мене залишилось п'ять з половиною тисяч, по хрестикам трошки менше п'яти. Ну і беку тут дуже-дуже мало, отут трошки тут, і щось там гілля якесь отут, отут буде. Ну, бек там трошечки його. А так виходить менше п'яти тисяч. То, якщо я візьму, мені здається, два тижні буде завершено, якщо не буду ниточки змінювати. <laughs> Якщо буду випорювати щось змінювати, бо я не знаю, може в небі щось ще поміняю. Тут, здається, все добре, тільки оцей колір і все. А тут отакі кольори, тут в мене все добре буде, я думаю, все нормально. А от в небі я, може, щось зміню.
Подивлюсь, але там воно таке рване, якесь таке небо. Я думаю, нічого я не думаю. Коротше, як буде, подивимось. То я зараз не то, що буду брати роботу, я її повишивала вчора і відклала. І сьогодні нічого не хочу вишивати. І я берусь, я знаю, що мені треба пташок вишивати. Зараз покажу, на якій вони стадії, і розповім. І я кидаюсь то в одне заняття, то в інше, і нічого не вишиваю, пташок не вишиваю. От. А, ну все, тут виходить, якщо менше п'яти тисяч, то, то що? Ну, два рази, да, два тижні і буде готова моя робота, якщо всі ниточки будуть. Бо один колір у мене до останнього хрестика десь я тут добила, і все, і він завершився. <laughs> Якийсь там колір у мене, він виходить і в гарбузиках був, і тут був, і всюди він є, чомусь він, мабуть, мені підходить, чи подобається, чи я не знаю що. От, і виходить, він в мене завершився, моточок. Тому треба буде щось замовляти, а для цього треба зробити схемку нову і замовити на неї ниточки. Я кілька роблю, зараз я вам одну покажу, чим я займаюсь, аби не вишивати оцих пташок. <laughs> От вони готові, бачите, наскільки. Зараз я отак от положила тут на столику. Ну, не дуже рівно, але ну як є. От, і отаку частинку мені десь треба оце, оце все вишити. І я, от дивіться, я так пригадала, що коли десь там на початку, да, де, десь щось я отут от вишивала, вишивала, оцю частинку вишила, бачите, покинула, покинула і перестала тут вишивати. Потім вишивала, вишивала, от якби воно таке було, я б його вже і завершила, розумієте? А тут виходить мені оцю деревину, мені не цікаво її вишивати. Я її залишила на потім, бо, мабуть, мені не хотілося її вишивати. Ви бачите, я як знала, що треба межувати, да, та, як ми, ні, не межувати, а чередувати. Треба чередувати, брати то а, яскраві кольори, то такі, але мені не хотілося отакі, я брала всі оці і все це вишила, вишила. Отут ще трошки є зеленого, може звідси. А, але, ну, може, я його на потім залишу, щоб мені легко було. А, воно і тут не складно. Але мені не хочеться оціми сірими, оціми світлими, оціми от кольорами вишивати, розумієте? Ну, так виходить. І раз так виходить, навіть не знаю, що. Я думала, може тут трошки повишивати, може тут схопитись <laughs> повишивати, розумієте? І нічого не хочу робити. І замість того, щоб вишивати, я сьогодні в'язала От, взяла другу частинку светра, ну, цей, оцей, оцей, що в мене тут, оцей, що я в'язала. Так, і ниточка муліне, тут все є, розумієте, все видно, чим я займалась. А, так, от, оцей светрик гарний, я в'язала оцю частину. Я так думаю, мені тут трошки розпустити прийдеться, бо я за вузеньку оце, оцю частинку зв'язала. Мабуть, треба буде, але я думаю, я це і зв'яжу. О, знову ниточка муліне. О, це велика, це треба намотати. А, так, і я думаю, все одно мені як прийдеться, я оце дов'яжу до, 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 до рукавчика, да, до скоса оцього. А потім, я думаю, зв'яжу, як треба мені тут, подивлюсь, як воно буде, і залишу ту частину, яка мені більше подобається. Ну от, більше сподобається. Так, оце я в'язала, щоб не вишивати пташок, розумієте? Потім я робила ще схему. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось вони, оті вівці, що Соня малювала, і отак вони в мене виглядають. Поки роблю цю схему, а, <laughs> воно мені так подобається, такі гарнюсі. Ну, бачите, уквітчане поле, дерева осінні. Я не знаю, коли я, мабуть, взимку буду її вишивати і насолоджуватися цими квітами і зеленою травкою, і блакитним небушком. Так, ну, отак, отак от в мене виходить. Трошки обрізала там в небі, щоб не було багато, і трошки обрізала, ну, десь отаку ж частину, отак, отаку ж частину, тут вона була довше. Я оцю частину обрізала, тому що, ну, тут тільки трава, не цікаво буде вишивати. Я по мінімуму взяла і тут обрізала, щоб неба було менше вишивати. От, ну і отак, отака, отака от виходить в мене схемка, але вона ще не готова. Це я вам просто розповідаю, в що мене кидає, аби не робити те, що треба, <laughs> розумієте? Але зараз, отак, я візьму себе в руки, зап'ялю цих пташок і щось буду робити. Може, отут от розпочати, може якось, може отут у мене піде щось. Ну, ну спробую. Може, отак зап'ялю і щось хоча б вишивати, бо мене не тягне оце вишивати. Але тут буде те ж саме. Ох. Ну от. Все, що я вам хотіла, розповіла. Пішла я страждати <laughs> з цією деревиною. І буду потрошку, потрошку. Що в мене тут на цій роботі? Тут вже не так багато, тут десь дев'ятнадцять тисяч в мене залишилось. Зараз подивлюсь. сімдесят вісім відсотків готово, майже сімдесят дев'ять відсотків. І І, і, і залишилось дев'ятнадцять триста двадцять чотири. Отак. дев'ятнадцять тисяч на цих пташках мені залишилось вишивати, і буде мені щастя. дев'ятнадцять тисяч. Ну, по дві з половиною, як і раніше. Поки що такий план. Все, дівчатка, пішла вишивати, вам вишивального натхнення і мені не завадить трошки. <laughs> Трошки вишивального натхнення.
Знімаю, як Соня знімає рілс для мене. Цей, для чого ми це робимо? Для Інстаграму. <laughs> Згадала. Для Інстаграму хочемо зняти рілс. Ну, так, повибирала ті роботи, котрі я можу, наприклад, взяти, або нещодавно брала восени, там влітку брала, вишивала в цьому році. І е, хочу їх просто поперегортати і надихнутися. От, для натхнення, бо в мене натхнення трошки не того.
Ну що, кілька днів тут я повишивала, і ви знаєте, я знайшла, знайшла спосіб, як, як мені прискоритись. <laughs> Натхнення прийшло. Яким чином? Бачите, я оцю частину ось зашила. Ну, тут не було, я вам показувала, воно не було. І зараз, ага. І зараз, от, дивіться, я вже вишила півтори тисячі на цій роботі, виходить, як я роблю. А, так, вибачайте, моя сім'я не знає спокою. <laughs> Ніде немає спокою. От, вечір, тому всі переписують. Та досить вам вже. Так, що я хотіла розказати. Я е, зробила для себе такі висновки, що я не можу вишивати повністю, як раніше, по дві з половиною тисячі, тобто два-три дні вишивати цю роботу і не, переско... не перескакувати на іншу роботу. От. Тому як я роблю? Я порахувала, що якщо я до кінця року, там більше п'ятдесяти днів у нас залишилося на зараз,
Коли, коли я рахувала <laughs> на той момент, от, більше п'ятдесяти днів, то я собі беру тільки п'ятдесят днів на цю роботу. І якщо я буду кожні п'ятдесят, кожен день п'ятдесят днів поспіль вишивати цю роботу по триста з чимось, там, по триста сімдесят з чимось хрестиків, то вона в мене буде якраз до Нового року завершена. Але я хочу, ну, я не буду там триста сімдесят з чимось хрестиків, я вирішила собі по чотириста давати. чотириста хрестиків, така норма у мене буде на день, тоді мені не треба буде оці дві з половиною тисячі там, чи дві з чимось там вишивати, вишивати, ви розумієте? А, мабуть, я все ж таки не, не зберусь її оформлювати, я так думаю, в мене не буде на це часу, і мені не хочеться себе гнати. А от, бо м, зараз я так бачу, що у мене знову будуть мої, м, мої справи по дизайнерству, і тому, <laughs> тому краще я пороблю багато схем, а буду менше вишивати. Отак я собі подумала і так і вирішила. Тому на цій роботі я буду вишивати по чотириста хрестиків, а потім, коли я вишию чотириста хрестиків на цій, я зможу брати яку завгодно іншу роботу і вишивати в своє задоволення. Отак вирішила я і зраділа. І тому робота полетіла. От кілька днів я вишивала, я вишила оцю частину, отут позакривала, тут у мене п'яльця отак от били, були трошки сюди, пішла трошки гілочка, бачите, вже промалювалася. От. І я так само і буду робити. Так, візьму зараз п'яльця і, і якраз, якраз вам покажу. Не знаю, знову ж таки, може оцю частинку візьму, а може, може зараз оцю візьму. Вона добре в мене пішло, так і я навіть закривала. Коли я бачу вже ж такий шмат гарний, і отут мало лишається, то воно якось добре йде. То може, поки в мене натхнення є на це діло, я візьму цю частину і позашию оці пропуски сьогодні. Тут десь і буде отак чотириста хрестиків. От, отаким чином. І котика. Зараз буду вам показувати ще котика. Що в мене по котику? Брала собі котика. Я вам, мабуть, не розповідала, що його візьму, але я його взяла. Ось він, красень мій. А, точно, я вам не розповідала. І я вишивала, зараз подивлюсь. То виходить, наодинці з природою в мене там більше трьох тисяч, на пташках півтори тисячі і на котику зараз подивимось, що я тут навишивала, тисячу триста навишивала. Так, то два вечора я брала котика.
Що у мене тут вийшло? У мене було отак, от десь у мене фотографія, я ставлю фотографію, бо мені було лінь <laughs> знімати, з чого я розпочала. От, і я взяла, фотогра-, сфотографувала, і от частинку, оцю частинку, тут десь щось було, а оцю частинку зеленю, тут, тут оці квіточки, навіть не квіточки, якісь суцвіття, суцвіття, не знаю, що це. Оці жовті штучки, трошки, трошки шторочку теж довишивала. Ну, оце отут от в розкид в мене вийшло тисяча триста хрестиків. От. Сьогодні я теж планую взяти пташок, вишити оцю частинку і вишити трошки на, на котику. От, то зараз в мене котик. Я е, натхнення <laughs> взяла з того, що погортала свої роботи, розпочаті, завершені, і дуже цьому якось так хоп, збадьорилася і, і все. От. Ще зробила одну схемку дракончика до Нового року. У нас буде Новий рік, тому я хочу такого симпатичного. Не буду вам зараз його показувати, бо може я ще щось зміню. Я його не, не, не доробила повністю. Але вже так кольорову палітру виділила, яким кольором він в мене буде. А у нас цей рік планується наступний, да, двадцять четвертий буде, здається, земляного дракона чи щось таке. Якийсь, якийсь такий дракон, що він буде е, природних кольорів. Зелений, коричневий, ну таке жовте, може щось, ну як земля, квіти, зелень. Я так розумію про це. Е, треба дослідити. <laughs> Треба дослідити і дізнатися точніше. От, тому е, я вибрала собі зеленого такого бірюзового, можна темно-бірюзового дракончика з жовто-коричневим е, чим? Шипами. Шипами, хвостик, лапки, ну там щось таке буде, плямки якісь. От, буде дуже симпатичний, на мій погляд. От, але це ще не все. І я буду дуже багато наді... Ну, я сподіваюсь, сподіваюсь, пошепки вам скажу, сподіваюсь, що в мене буде натхнення, і я пороблю ще, ще купу схем, щоб в мене було, мабуть, до літа, що вишивати, що випускати, що дороблювати, бо зробити схему – це одне, а потім довести її повністю до ума, до розуму – це вже інше. Так, отаким, отаким справами я займалася, то до чого я це кажу, тому я не буду поспішати з цією е, пташками, з пташками не буду поспішати, тому що я буду е, ще, мабуть, ну, не знаю, місяця два, ну ці останні, да, місяця два, може два з половиною, буду займатися схемками знову.
Так, все, все, все я вам пояснила, все я вам розказала, але я ще думаю, я повишиваю і потім покажу вам результати. Ну, тут небагато буде, але щось та буде. Потрошку, хоча б там тисяча, там тисяча, я вам це покажу. Все, трошки повишиваю день, день другий, і ми з вами зустрінемося. Може, при денному світлі я вам це буду показувати, бо це під лампою не так виглядає красиво, як при денному світлі. І може ніхто нам не буде заважати.
Доброго раночку. Чекала, чекала я на сонячні дні, на сонячний ранок, хоч один, але не дочекалася. Були якісь ранки похмурі, дождик падав і, ну, отаке, сонечка нема. Тому вирішила сьогодні вже показати вам свої просування, і вони фантастичні. То моя ідея з потрошку вишивати кожний день, кожен день, кожного дня. Виходить десь мінімум чотириста хрестиків. Я сама себе надурила <laughs> і вишивала трошки більше. І виходить, що в мене було таке натхнення, і я закрила всю цю діляночку повністю. Ви бачите, все, навіть гілочку трошки повишивала, а у мене був план до гілочки позакривати. Я все позакривала і навіть сюди нижче вже просунулася. Ну, такі справи. Я дуже задоволена. То буду так само вишивати. А я сподіваюся, що мені буде добре вишиватися, і я планую, планую взяти оцю ділянку, оцю, оцю закрити. От трошки гілка тут виходить, і оцими темно-сірими, там темно-синіми, коричневими кольорами я буду вишивати. Поки отак от вам покладу красивих пташечок. От. А, ну, виходить, виходить мені так зараз краще потрошку, ніж брати повністю роботу, вишивати там багатенько. Тому я так буду залишати. Дуже я цим задоволена, я вам скажу, подивіться, яка деревина гарна. Так, ні, отак от трошки вище. О, яка деревина гарна, і яка тінь від квіточки падає. А, який оце, оце поїдене, да, часом, дощиком і так далі, погодними умовами, а може і пташки подзьобали, ну щось таке. Дуже-дуже красива деревина вийшла. То мої намагання завершити цю прекрасну роботу не даремні. Все не даремно, все дуже-дуже прикольно виходить.
Е, так, і що ще? Ще я вишивала котика. Зараз я вам тоді котика буду показувати, розповідати. Так. І, мабуть, все. А може ми подумаємо, що я буду далі вишивати. Ну, дивіться, що в мене на котику вийшло. Теж більше трьох тисяч. Тобто на пташках я більше трьох тисяч навишивала. І на котику більше трьох тисяч навишивала. Що я тут робила? Ну, тут я вам скажу, така діляночка, вона досить складна, але мені цікаво це вишивати. А, виходить тут квіти, а ви самі знаєте, як квіти, як оцю зелень, і тут такі оці м, маргаритки, ромашки, як це називається, ну, ромашки, мабуть, такі польові. А, вони виходять такі міленькі, і тут е, два-три кольори, і все це отак от плямками, крапочками, навіть такі, наче одиначки, по два, по три хрестика є тут, а, то вишивається, ну, бачите, да, от, наприклад, жовтий, темніший, світліший, є коричневий, і отак от воно вишивається. І так само, так само вишиваються і пелюсточки. Не сказати, що дуже великі, велика зашивка, да, такі плями, от, наприклад, як котика я вишивала, або фіранки, то виходить, вони вишивалися такими більшими шматочками. А тут все таке міленьке, дрібненьке, ну і отак от стрибаю. Зараз я вишиваю отут от десь, хочу оце закрити, і потім, ну, от звідси піти отак от, потрошку-потрошку, де не закриті хрестики, вилучати їх і закривати брат. Тобто я беру одну ниточку і на діляночці, де можу, все закриваю. То я так, знаєте, стрибала туди-сюди, туди-сюди, по кольорах і так далі, який хотіла, такий брала. А зараз я беру і просто закриваю, боюся просто пропустити десь, бо тут така мішанінка. От, але я довишивала оцю квіточку повністю, довишивала повністю отут фіранку, довишивала оцю, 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 мабуть, не повністю, а може і повністю, не знаю. І отак от вишивала, і оцю трошки от розпочала. Ну, таким чином в мене букетик вже вимальовується. Що там залишилось, я навіть не дивилась. Ну от, і виходить, мені зараз треба буде повишивати, ну так, продуктивно я, да? Але я вам показувала останнього разу вишивку свою одинадцять днів тому. Зараз я подивлюсь, зараз я навіть подивлюсь, скільки ж я тут навишивала. Мені здається, непогано, але, але ж ви розумієте. Думати, що непогано, і вишивати – <laughs> це різні речі. І так, подивимося, що я тут наробила. На пташках у мене три тисячі тридцять три хрестика.
На котику в мене що тут? три тисячі шістдесят один хрестик. Так. І на моїй зимі, правильно, зиму ж я вишивала три тисячі п'ятнадцять хрестиків. Ну, от по три тисячі я вишила, але в мене були трошки невишивальні дні. А, у нас Настюшка приїжджала до нас в гості, і сьогодні теж приїде. А, і виходить, виходить, я так помалу, помалу вишивала. Ото у мене не вишивун був, але я його подолала. <laughs> Ну, виходить, треба знайти свою, як сказати, таку стратегію. <laughs> Інакше це назвати, як вишивати ту чи іншу роботу. І буде щастя, да? Так. Ну, наче, наче все я вам розповіла. Так, то дев'ять тисяч там з чимось я навишивала, ну, дев'ять тисяч сто, мабуть, або майже сто. Ну, отак от, навишивалася в мене за одинадцять днів, то менше тисячі на день. Ой, ну все, поки що я все, що я вам могла, розказала. Мабуть, на наступний раз я візьму все так же пташок, а все так же візьму наодинці з природою і ще, мабуть, візьму свою дівчинку. Зараз подивимось, де вона. Отак вона виглядає на зараз, і я буду брати оцей шматочок і тут вишивати. Що там треба буде, так і буде. Бо я хочу, там в мене ще діляночка з халатиком залишилась, я хочу його потім повишивати цими причудовими кольорами, це трошки згодом. А поки що, ну, цей будиночок буду завершувати. І що тут позаду, я не знаю, що тут буде, бо я не пам'ятаю самого сюжету. От, подивимось. От, то буду брати оці три роботи. І я не знаю, може я ще, у мене є на думці, так спало на думку. Я ж ото гортала, гортала свої роботи. Спочатку мені дуже хотілося всі їх знову розпочати вишивати. А зараз мені хочеться щось нове почати. Може, я розпочну? Подивимося в наступному відео. <laughs> Отак от, що я там собі придумаю. Все, бувайте, дівчатка, натхнення вам у вишивці і не тільки. Ну і хоча погода нас не дуже радує, але все одно, все одно вона прекрасна. Все, бувайте, цьомкаю.